Слава Богу! Моєю улюбленою книгою є Біблія. Мені подобається читати Боже Слово з багатьох причин, а саме, перше, тому що Біблія – це найдостовірніше пророче Боже Слово, яке відкриває нам істинне минуле, Божий погляд на теперішнє і Господні пророцтва про майбутнє. Друге, тому що Біблія змінила моє особисте життя. Коли я почав читати Боже Слово, то я увірував в Господа і підкорив Його Слову своє особисте життя. Третє, тому що через Біблію Господь дає мені найкращі і наймудріші поради, які я застосовую у своєму особистому житті. Біблія складається із Старого Заповіту та з Нового Заповіту. Старий Заповіт був даний людям до приходу Господа Ісуса Христа, а Новий Заповіт приніс Господь Ісус Христос. Новий Заповіт вступив в дію з моменту народження Церкви Христової, тобто з дня П'ятидесятниці, коли третя особа єдиного Бога, Дух Святий, зійшов на перших послідовників Ісуса Христа. Новий Заповіт буде діяти аж до дня другого приходу Господа Ісуса Христа. Саме тому Біблію потрібно читати, починаючи саме з Нового Заповіту. Адже зараз, якщо би людина ніколи не знала Нового Заповіту, а знала лише Старий Заповіт, то вона не буде спасенною. І навпаки, якщо би людина ніколи не знала Старого Заповіту, а освоїла і повірила в Новий Заповіт та стала виконавцем Нового Заповіту, то така людина буде спасенною від вічних страждань у вічному вогняному озері та увійде у вічне Царство Небесне, де буде жити у Божому блаженстві вічно.
Новий заповіт ще називається Євангелією, тобто Новий заповіт і Євангелія – це дві назви однієї книги. Можливо, хтось із нас, дорогі слухачі, ще не читав Біблію, то дозвольте запросити вас, дорогі друзі, розпочати щоденно, уважно читати Біблію, розпочавши саме з Нового Заповіту. Дорогі друзі, я переконаний в тому, що якщо ви дійсно від сьогоднішнього дня розпочнете читати Боже Слово, то Біблія обов'язково стане вашою улюбленою книгою, яку ви із задоволенням будете читати щодня. Про Боже Слово Тарас Шевченко у свій час сказав такі слова: «Єдина моя втіха тепер – це Євангелія. Я читаю її щодня, щогодини». Так говорить Господь через послання апостола Павла до Римлян один шістнадцять. Євангелія – це сила Божа на спасіння кожному, хто увірує. Амінь.